Чути? Так, ну що ж, настав цей день. У нас буде розпаковка.
Чути вам? Це буде розпаковка Інни Marexi, і сьогодні ми поговоримо про неї, про цю людину і її хлопця. Я от не розумію, українці, ви довго будете оцими куколдами, які на все ведуться, які взагалі не звертають ніякої уваги на те, що людина робить, на її вчинки, і все одно дивляться таких блогерів, як Inna Marexa. Я сам її дивився, мені все подобалось, прикольні вони люди були, прикольні вони жарти робили там про Васильєва і так далі, і взагалі ніби про українські були. Але потім ця людина їде в Канаду тільки для того, щоб, ну, вона там пробула буквально неділю, щоб отримати гроші, виплати канадські. Вона просто пішла на курси, отримати гроші і повернутися в Україну. І потім, після цього, вона розказує своїй аудиторії, що її хлопець ніби десь поїхав на роботу. А потім виявляється через 2 неділі, що цей хлопець опиняється в Гдині з нею. Ну, тобто ви розумієте, яким чином це все стало, яким чином і як він опинився там, і яка це робота була. Тобто він це весь цей час тікав в Гдиню. Певно, за її кошти, які вона в Канаді отримала за те, що вона сходила там на курси двічі на англійську мову. Ну, тобто вона там здерла гроші з канадців, які думали, що вони їй допомагають, а вона просто поїхала забрати ці кошти і все, і повернутися в Україну. Ну, скористатись Канадою, скористатися війною, ситуацією і так далі. Ну, це типу нормально. А потім взяла ці гроші, дала хабара, знайшла де дати хабара, щоб її хлопець виїхав в Гдиню з нею. А потім вона з чистою ніби душею збирає гроші на дрон, постить збори про армію і так далі. Типу вона патріот, типу все нормально. Ну, тобто, а не краще було б лишатися в Україні, ці канадські гроші, які ти отримала за курси, віддати за дрона, і ті кошти, які ви давали хабара за те, щоб твій хлопець виїхав, не ліпше, чи за них скільки там, 10 тисяч, здається, доларів виїзд стоїть, не ліпше за ці гроші купити, скільки там виходить, десь 70-60 FPV-дронів купити? Та ні, для вас виходить краще заплатити ці гроші хабаря, а потім з людей збирати гроші вже в Гдині, будучи, збирати гроші ніби на армію. Ти така чесна, справедлива людина, допомагаєш армії, а не простіше було б ті гроші не давати на хабарі, щоб твій хлопець ухилянт виїхав, а за них купити дрони? Так ні, ніхто ці гроші не віддавав на дрони, і вони просто взяли ці гроші, дали хабара, а тепер з людей збирають, і нормальна, нормальна тема. І ви дивитесь таких блогерів, і ви їх задобрюєте. Ви нічого не бачите в цьому ніякої проблеми взагалі. Да, звичайно, нам треба допомагати робити збори на армію. Ну, коли ти 10 тисяч доларів платиш хабара, а потім з людей збираєш гроші, ви думаєте, це правильно чи що? Я не розумію цього. Де якийсь в нас в українців якесь відчуття власного достоинства, де якийсь інститут репутації для цих блогерів, які отаке творять? Ну, вона відверто збрехала, що її чоловік десь на роботі в той час, як він втікав з України в цей час. Ну, і ви вірите таким блогерам, які вам брешуть. Звичайно, картинка в неї гарна, типу вони збирають на дрони, вони такі добрі, вони такі патріотичні пости. А насправді, а що за цією оболонкою ховається? От я вам розказав. Це отримане канадські гроші просто для того, що Канада нам допомагає, а вони рахують, що їм потрібно цим скористатися. А потім ці гроші витрачають, ну, ще додали і 10к потратили на те, щоб виїхати за кордон своїм хлопцем-ухилянтом. І потім ще мені цей хлопець-ухилянт написував про те, які погані ТЦК, як все погано в Україні, як все так, дивись, Inna Marexa допомагає ЗСУ, а ТЦК є якраз частиною ЗСУ, без ТЦК немає ЗСУ. Так що ж її хлопець розповідає? Що це за лицемір'я? Її хлопець розповідає, ТЦК погано, вона ЗСУ, просто ЗСУ допомагає. Якось вже треба розібратися в цьому, ні? І, можливо, хватить Дивитися цих блогерів, які вам брешуть прямо в лице і видають себе патріотів, а насправді такими не є. Певно, хтось з вас напише зараз, типу, я розколюю українське суспільство і так далі. Ну, тобто хабарі і виїзди нелегальні за кордон не розколюють суспільство, я розколюю. До чого це я все роблю? Я лише бажаю одного, щоб в Україні був і якийсь інститут репутації для блогерів. Якщо людина шквариться на чомусь, якщо вона платить хабарі, якщо вона недобросовісно себе веде, бреше, то її не мають дивитися українці. Це неправильно. Я лише для цього це роблю, щоб був якийсь інститут репутації, щоб люди не дивилися тих, хто, по суті, робить погано країні, ті, хто шкодять країні, ті, хто дають хабарі, і ті, хто брешуть. Люди мають знати про це і зважати на це. В Україні має існувати інститут репутації для блогерів і взагалі для всіх, для людей.
Поїхали.